З ІТ до шкільної дошки у сільській школі на Київщині математику викладає колишня програмістка. І таких спеціалістів, що заради вчителювання у селі полишили попередню роботу, понад сотня по всій країні. Вони – учасники проєкту «Навчай для України» і свідомо долучаються до того, щоб подолати освітню нерівність між дітьми з села та міста. Як це працює? Інна Гуріненко розпитувала.
У десятикласників Блиставицької школи, що на Київщині, урок хімії. Учні ходять по класу, гуртуються, мають розібратися у назвах органічних сполук та бідкаються.
Ну, раніше було легше. Зараз, так як вже 10 клас, то трішки сложніше, але в принципі щось я і розумію там.
Таке важкувато. Да, трохи. Ну, звичайно, до всього треба докладати зусиль, щоб получалося.
Раніше хімію їм викладала вчителька літнього віку, згадують учні.
Вона пішла звідси, вона, да, у неї там з здоров'ям проблеми були. Інсульт чи що там, чи інфаркт.
Та вже другий рік у старшокласників нова вчителька хімії, пані Анна, приїхала в село за проєктом «Навчай для України», на який заявилася адміністрація школи.
Таких людей в «Навчай для України» меншість, тобто ті, які вже з освіти пройшли, але ось я в їх числі.
Проєкт з пошуку вчителів для малих громад діє від міжнародної мережі громадських організацій, що об'єднує понад 60 країн. Головна мета – подолати освітню нерівність. В Україні така між учнями сільських та міських шкіл.
Це лідерський розвиток через вчителювання в малих громадах. Основна мета програми полягає в подоланні освітньої нерівності, бо втрати, на жаль, у нас є і через ковід, і через повномасштабне вторгнення. У нас розрив між знаннями, навичками в сільських громадах і міських громадах складає 4-4,5 роки.
Програма грантів для охочих змінити фах і рік чи два попрацювати у селі в Україні діє 9 років. За нею 101 фахівець вчителював у півсотні шкіл. Охочі приходять з різних професій, навіть без педагогічної освіти. Методиці викладання навчають на спеціальних тренінгах. А що важливо, так це фахова освіта за дисципліною. Ось як у пані Олени, фахової програмістки. За плечима в неї освіта в Київській політехніці і майже 10 років програмування. А вже другий рік навчає формулам та алгоритмам учнів у селі.
Я сиділа вдома, працювала віддалено, і мені захотілося якоїсь роботи, в якій я буду бачити більший сенс, і щоб було вранці <laughs> заради чого прокидатися.
Пані Олена вчилася в гімназії, з легкістю вступила на обрану спеціальність. Каже, математика для неї була така зрозуміла, як у воду подивитися, а от її учням дається важко.
Тільки на другий рік деякі розкриваються. Типу, спочатку вони звикають до тебе як до людини, їм треба відчути, що ти безпечна, що в тебе можна запитати будь-що. І, власне, це, напевно, моя мета, щоб вже всі перестали боятися, починають задавати запитання, вже слідкують за тим ходом думок, що ти розповідаєш, і якщо щось не зрозуміло, вони починають запитувати або навіть виправляти, що ще цінніше.
Та якщо для математики досить дошки з крейдою, то вчителька хімії пані Анна, щоб наочно показати сполуки, мусить вигадувати. Ось на цей урок принесла пластилін.
Магазин канцелярський, де можна взяти пластилін, якісь палички, і такий шопер я завжди з собою ношу, де багато такого добра, яке можна використати як наочний приклад. На жаль, зараз так.
Лабораторії з природничих наук у дітей були, аж доки село не окупували росіяни у 22-му. Тоді школу пограбували, а з лабораторій поглумилися.
Цікаво їм було у школі, напевно, подивитися, що є, чого тут не має бути, як вони вважали. Під час окупації, що було, це з кабінету фізики там було повністю витягнуто все таке, магніти там всякі були, те, що для практичних занять, цього нічого не залишилося. Так.
Нині у школі шукають гранти і благодійників, сподіваються відновити лабораторії. А проєкт «Навчай для України» шукає нових охочих і собі поїхати вчителювати у село. Мають ще заявки від малих громад на вчителів-предметників. Інна Гуріненко, Віктор Зеленков, Вікна СТБ, Марафон «Єдині новини».